Доброго дня, мене звати Кундельська Ольга Володимирівна, я лікар-кардіолог вищої категорії медичного центру Oxford Medical. Сьогодні я хочу поговорити про дуже небезпечне захворювання, як гіпертонічна хвороба. Якщо ви в себе зафіксували підвищений артеріальний тиск вище 130 на 80 мм ртутного стовпа та такі скарги, як головний біль, біль у ділянці серця, іноді запаморочення, шум у вухах, слабкість, негайно звертайтесь до лікаря-кардіолога. Кратко поговоримо, чим небезпечний підвищений артеріальний тиск. Органами-мішенями при артеріальній гіпертензії є серце та головний мозок. Ускладненнями з боку серця є інфаркт міокарда, набряк легень, розвиток життєво небезпечних аритмій, таких як фібриляція передсердь чи миготлива аритмія, екстрасистолічна аритмія та інші види аритмії. Ускладненнями з боку головного мозку є геморагічний чи ішемічний інсульт. У клініці Oxford Medical ви зможете пройти повне обстеження з приводу серцево-судинних захворювань та отримати кваліфіковану консультацію лікаря-кардіолога.